Наша ціль, дорогі друзі, саме головне, знову і знову <clears throat> передати людям, всім нам, всі ми потребуємо Слова Господнього. Тому що е, написано, що Бог діє Словом, Його Слово збудовуюче, Його Слово діяльне. Бог говорить, і все приходить в рух. Е, всі ми е, любимо, коли нам говорять приємні слова, так? І якщо в сім'ї люди поряд, але перестають спілкуватися, то вони можуть і перестати бути поряд дуже швидко. Так? Тому що нема слова, немає підтримки, немає от, е, взаємодії. Тому, дорогі друзі, Господь дав нам своє Слово, Євангеліє. Ісус Христос е, прийшов в цей світ, став людиною, Син Божий став людиною, щоб <clears throat> говорити з нами, щоб ми розуміли Бога, щоб ми пізнали Бога і не залишалися сиротами. Є такі слова, Ісус Христос сказав своїм учням в чотирнадцятому розділі Євангелія від Івана. І Євангелист Іоанн написав нам ці слова, передав слова Ісуса Христа, коли перед стражданнями Христос вже готував учнів до того моменту, коли Він має залишити їх. І для них це було дуже неприємно. Але Господь Ісус е, уводив їх ось в оці нові стосунки, які мають бути з Ним через Духа Святого, в Дусі Святому. І Ісус сказав такі слова: «Не залишу вас сиротами, прийду до вас». Стільки на землі сирітства. І насправді всі ми на землі сироти. Хоч буває, люди й мають батьків, як ось ми коли дивимося на життя, да, буває, мають батьків, але нема спілкування. Буває, є батьки, також нема спілкування. Буває, нема батьків. Буває, діти становляться сиротами, бо не стає когось. Але е, в серці своєму ми по відношенню до Бога можемо бути також сиротами, бо, сироти, бо ми не приймаємо Його батьківську любов. Бо ми відкидаємо е, взагалі е, ось той факт, що людина може бути в таких близьких стосунках з Богом, як батько і дитина. І буває, дорогі друзі, що ми е, думаємо про Бога так, як от у нас в житті склалося.
Буває так. От багато таких сімей, де не склалися стосунки, багато проблем. І люди все це переносять на стосунки з Богом. І тільки Біблія, тільки Господь Ісус Христос показують нам, що Бог дійсно той батько, який вміє любити, вміє прощати, вміє виховувати, вміє спасати, вміє захищати, який турбується про нас не тільки в наших земних потребах, а й в, а й в вічних наших потребах. Дуже просто бува, люди кажуть, та нічого там немає, ось пожив якось, аби тільки якось прожити більш-менш і все. Але ж, дорогі друзі, ну це ж неправда. Це ж неправда. Тоді взагалі християнство, ну, воно взагалі не має сили ніякого, ніякого сенсу. Тому що Ісус каже, я прийшов з неба, щоб забрати вас і ввести в дім свого Отця. Оце ціль приходу Ісуса Христа на цю землю. І хіба це погано? Хіба це погано мати Бога як свого батька, щоб не бути сиротою, щоб не загубитися, щоб не заблукати, щоб не загинути? І не дивлячись на те, що в світі так багато горя, так багато біди, і в нашій країні сьогодні стільки біди, стільки людей проливають, проливають сльози. І насправді, дорогі друзі, поки Христос не повернеться на цю землю, поки не принесе мир, це все буде продовжуватися в різному форматі, в різних країнах, в різних обставинах. Буває, люди е, самі себе гублять своїми руками, тому що не мають сенсу життя, не мають цілі життя і е, своїми руками гублять себе. Е, недавно я читав е, статистику про країну Фінляндію. Дуже заможна країна, небагато там населення, на, на таку досить велику країну, п'ять мільйонів населення. Але ця країна займає першу сходинку е, по молодіжній наркоманії в Євросоюзі. Тисячі, тисячі молодих людей гинуть від наркотиків, е, тому що вони не вірять в Бога, вони не приймають Слово Ісуса Христа, Слово Господнє. І, будучи, маючи все необхідне, про що багато мріють і, і людей з інших країн, вони <clears throat> руйнують своє життя і гинуть. Тому, дорогі друзі, я хотів би ось підбадьорити всіх нас, щоб ми йшли до Господа як до, до того, хто е, хоче стати... Він наш Творець, Він створив нас, Він дав нам життя. Ми розуміємо, що ми, батьки, не можемо дати життя дітям. Життя дає Бог. І якщо щось піде не так, родиться, буває або каліка, або мертва, мертве дитя. Або буває так, що хочуть мати дітей, а немає. Різ, різні різні є моменти життєві. Але Господь Ісус каже, що вам треба народитися вдруге, щоб Бог став вашим батьком духовно, і ми стали Божими дітьми. Хіба це неприємні слова «не залишу вас сиротами, і я прийду до вас». Не залишу вас сиротами. Коли ми почали служіння з дружиною, ми дружилися і е, практично зразу поїхали в Тростянець, там ми жили, там будували дім молитви. Е, і ви знаєте, більшість чоловіків, е, які прийшли в церкву, це сироти. Е, і ми мали можливість з ними будувати стосунки. Хтось мав сім'ю, хтось втратив сім'ю, хтось ледве не втратив, Господь допомагає зараз будувати заново. Але сироти, які шукали ось любові і, і, і тепла, і вони знайшли цю любов у Господа. Любов, яку може дати тільки Господь. І Господь Ісус сказав ще перед цими словами, говорить такі слова: «Я вблагаю Отця, і Він дасть вам іншого втішителя, щоби перебував з вами повік, Духа істини, котрого світ не може прийняти, бо не бачить Його і не знає Його, а ви ж знаєте Його, бо Він перебуває з вами і буде у вас». Ось цими словами Ісус каже, що коли Він піде на небо, Він не залишить учнів, Він не залишить їх, ну, сам на сам. Він дасть їм не щось, а когось, втішителя такого ж, як і Він. Тому сьогодні ми, і минулу неділю, і сьогодні ми, християнські церкви згадують про Бога як про Троїцю. Ми бачимо, в Біблії Бог відкривається все більше і більше.
І сьогодні ми пізнали Бога як одного, єдиного Бога в трьох лицях. І стосунки в Троїці, покора, повага, виконання місії – це для нас приклад. Коли ми пізнаємо Бога такий, який Він є, ми сприймаємо Його план для свого життя, для сім'ї, для, для праці в церкві, в церкві. Ми шануємо один одного, ми поважаємо один одного, ми підкорюємося один одному, тому що так в Троїці. Один Бог єдиний в трьох лицях, але природа Божа, взаємодія особистостей, любов, покора – це для нас приклад. Христос, виконавши волю Отця, пішов на небо, Він продовжує сьогодні заступатися за нас, Він продовжує молитися за нас. Але Ісус каже, я дам вам також самого втішителя, який буде з вами повік. Тому я хочу, дорогі друзі, підкреслити, що Бог завжди хоче людям дати багато. Не трішки, а багато. Бог завжди хоче наповнити наше життя собою. Ми обмежуємо часто, думаємо, ну, віра – це так, десь трошечки віриш, якась така не, не, невизначеність. А Господь каже, ні, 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 ви маєте чітко знати, ви маєте можливість отримати повноту Духа Святого, який вам відкриє, який вас наповнить, який дасть вам безмежну радість, який дасть вам мир навіть серед тривог, навіть серед втрат, навіть серед болі, серед страждань. <clears throat> Я виріс в християнській сім'ї, мої батьки віруючі. Коли почалася війна, мої батьки залишалися в Сумській області, місто Лебедин. Але, не дивлячись на те, що війна їх не затронула трішечки, трішечки особисто їх, все ціле, будинок. <clears throat> Але щось не так з здоров'ям. Пішла мама, провірилася в лікаря, і все в житті змінилося. Тому що серйозний діагноз, і треба вже <clears throat> життя. Відбулася зупинка, і онко.
Практично треба вже готуватися до, до зустрічі з Господом. І ви знаєте, дивлячись на, на те, як невіруючі люди це все сприймають, і як це все ми сприймаємо, це велика різниця. Це настільки велика різниця, що ось в цих таких моментах ми бачимо, що Дух Божий з нами. Розуміючи, ну, от, реальність, розуміючи, що е, вже не так-то багато залишилося, але Бог дає мир, Бог дає своє Слово. Е, Слово Боже оживає, благодать Божа з нами присутня, ми знаємо, е, що нас чекає, Божих дітей. Куди ми йдемо, хто нас веде. Ісус каже, я вам дам втішителя, який буде з вами перебувати в усі часи. Що б ми не переживали, якою б дорогою ми не йшли. Дух істини. Світ взагалом не може його прийняти, тому що не бачить. Світ судить тільки по тому, що бачить, по тому, що відчуває, да? По тому, що ну, десь ну, знайоме. Але Господь каже, ні, ви маєте нове життя, ви маєте очі відкриті. Дівчинка заспівала пісню «Я маю очі». І це не тільки фізичні очі, це духовні очі, це духовні вуха, які бачать, які чують, які сприймають Слово Боже, які бачать Бога. І ось коли Христос пішов на небо, через десять днів на апостолів сходить Дух Святий, і ми знаємо в дії святих апостолів, перший розділ, ми знаємо, як вони змінилися, як вони наповнилися сміливістю, як вони наповнилися радістю. Е, і що, в них почалося таке собі легке життя? Ні. Їх почали переслідувати, їх почали навіть знищувати, їх почали е, гнати, не приймали. Е, але серце їхнє, от в общенні, да, церква, новонароджена церква, вона була в такій силі Божій, в любові, в радості. І вони виконали місію, яку їм дав, доручив Ісус Христос. Вони йшли, проповідували, і, і через них Євангеліє, і через інших Євангеліє дійшло і до нас. І сьогодні ми також <clears throat> маємо цю велику благодать і велику милість від Господа тримати Слово Боже, читати Його, пережити духовне народження, отримати прощення гріхів, дар Духа Святого. І ми не будемо тоді сиротами, дорогі друзі. Ми не будемо сиротами. Що б не було в житті, що б не було в житті, у кожного з нас є можливість мати Бога як свого Отця.
який приймає нас, який турбується про нас, який приготовив для нас у вічності дім. Все тут пройде. І буває, людина має залишити тут на землі все гарне, все відбудоване, все налаштоване, живе і що ще треба. Але приходить момент хвороба, чи ще щось, чи трагедія, і треба все залишити. Що тоді? А Господь каже, що якщо Він, Бог, не став Отцем, то ну, до кого йти? Тому я хотів би закликати, дорогі друзі, всіх нас, хто вже є дитина Господа Ісуса Христа, хто є в, е, в Дусі Святому, не зупиняйтеся, проповідувати, жити в силі Божій, е, бути серед людей, які ще мають прийти до Господа в любові, в мирі, в прощенні. Хай Бог поможе нам в цьому. Якщо ж ще немає цієї впевненості, немає цієї особливої зустрічі з Господом, як своїм батьком, то поспішіть. Бог для нас сьогодні – це Бог, який дає благодать прощення і, і примирення. Прийде час, Господь буде судити всіх, хто не прийме Його. Але сьогодні ще Господь чекає, всіх кличе, і двері спасіння, двері батьківського дому відчинені. Хіба це не блага добра звістка сьогодні для всіх? Батько тримає двері відчиненими. Він каже, я тебе прощаю, я тебе приймаю, я тебе одягну в нову одежу. Слава Богу за це. Тому будемо дякувати, будемо спішити в дім батьківський, в дім небесного нашого батька. Тому що один тільки Господь наш, один тільки Бог, який відкрився нам через Сина Ісуса Христа, який дав нам Духа Святого, який ще проявляє свою велику любов і милість до всіх нас. Слава йому за це. Амінь. Будемо молитися. Да?